Діткам школу на перекус. Це воно. Таю на моєму каналі. Хто підпишеться, буду вам дуже вдячна. А сьогодні дійшла черга в мене до моркви. Я буду готувати моркляне печиво. Готую моркву, трошки промахну від зайвої вологи і натираємо на дрібну терку. Моркви я натерла 250 грамів. Моркви я додаю в таку горсть промитих, просушених родзинок. Також таку добреньку горсть міксу горішків. Можна перебити це все в блендері, до але мені так не подобається, тому я просто в пакеті переб'ю скалкою. Ось так: трати бідох, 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 і горішки в нас готові. Щоб ці шматочки відчувалися, щоб воно не було це, знаєте, кашею. Можете за смаком додати сюди і журавлини, і кураги, і чорносливо. Будь-які варіації, будь-яка ваша фантазія. Додаю сюди пакетик ванільного цукру. І ще додатково десь 80-100 г цукру. Це за вашими вподобаннями, наскільки ви бажаєте солодке печиво. Тому що морква, родзинки, в принципі, вони солодкі. Також сюди я додаю 80 грамів розтопленого вершкового масла. Все це змішую. І на цю кількість я додаю 200 г борошна. Все це гарненько вимішую прямо рукою. І залишу десь хвилин на 10-15, нехай клейковина розкриється. Ось таке моркв'яне чудо у нас вийшло. Ми розкладаємо його на пергамент. Я змочила руку, щоб мені було зручніше. Тоненьким шаром. Чим тонше ви його викладете, тим печиво буде хрумкіше. Так, розігріту духовку 180 градусів верх низ десь хвилин на 20 на 25 З богом! Соняшне печиво у нас виходить. Воно дуже ароматне і будемо зараз куштувати. Ніколи не скажеш, що тут морква. Більше нагадує яблучко. Обов'язково готуйте. Це дуже смачно. Родзинки, горішки, морква. Що ще треба? М -м -м. Мирного нам всім неба і до нових зустрічей!